Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. В цьому невеликому відео я вам покажу, як зменшити використання вашого процесора. Якщо ви цього не знали, можете зробити ці дії, і навантаження на ваш процесор стане меншою. Від цього буде трохи більша швидкість, продуктивність вашого П К. Отже, отже, натискаємо Win плюс R. В діалоговому вікні прописуємо msconfig. Натискаємо ОК або Enter. Дивіться, у нас відкривається таке діалогове вікно, в якому треба зробити наступні дії, друзі. І тут, друзі, знімаємо галочку звідси, вибір автозавантаження і натискаємо е, вибірковий запуск. І тут зняти цю галочку. Це в нас, друзі, завантаження, завантаження елементів автоматично. Ми її прибираємо. Після цих дій, друзі, у вас не буде запускатися автоматичний запуск програм, коли ви його запускаєте. Отже, друзі, зробили ці дії. І зараз ми ще зробимо одну дію. Переходимо на сервіс. Тут, друзі, ставимо прапорець "Приховати всі служби Microsoft". Ось, у нас відкриваються тільки сторонні служби, додатки. Отут, друзі, дивіться, можна вимкнути їх, застосувати, ОК. Тут у вас, ви подивіться, якщо у вас є якась програма, до прикладу, от бачимо, в мене є встановлена програма WinHelp. Якщо вона у вас працює, запускається, робить якісь дії, так, які вам потрібно, там якісь зміни, то прибираєте галочку. Якщо не потрібно, вона в мене є, але вона не працює, вона просто завантажена, я її зараз не використовую. То ці дії, друзі, треба е, зупинити, щоб вони вас не, якби, ресурсу не відбирали, процесор, щоб не працював на них в фоновому режимі, ви їх вимикаєте. Подивіться собі і зробіть дії ці. Далі, друзі, натискаємо "Вимкнути ці служби", які потрібно, ви собі залишили, натиснули, галочку поставили, якщо не потрібно, вимикаєте. Застосувати, ОК. Отже, тут, друзі, дивіться, більше не показувати це вікно. Тут перезавантажити або вихід без перезавантаження. Якщо треба, щоб ці дії, що ми зробили, вступили в дію, натиснете "Перезавантажити свій П К". Після цього, друзі, ваш процесор значно підшвидшиться, на нього буде менше навантаження. Отже, користуйтесь, друзі. Дякую всім, до побачення, гарного дня.